Чарівні переливи літа, безкрайнє небо та незабутні хвилини у променях сонця, втілені яскравою палітрою кольорів. У Чернівцях відкрилась виставка художників Ігоря Хілька та Олександра Літвінова. Разом з митцями літо згадувала і знімальна група ТВА.
Живопис, який лікує зранену війною душу, повертаючи у безтурботне раніше літо, наповнене радісними емоціями та неймовірними враженнями. Чернівецькі художники Ігор Хілько та Олександр Літвінов презентували виставку "Кольори літа".
В цей час, коли все так не дуже у нас добре, хочеться, щоб люди прийшли, побачили щось позитивне. Тому був такий художник Анрі Матіс, який казав, що я хочу, щоб люди після свого такого <clears throat> тяжкого життя прийшли на мою виставку і пораділи, отримали заряд позитивної енергії. В цьому і задум цієї виставки. Ми старалися підібрати такі роботи, де багато сонця, повітря, де нема проблем особливих.
Зробити якийсь простий такий репортаж про літо, нагадати людям, що є, окрім складних таких ситуацій, і такі життєві ритми, про які теж не треба забувати. Тому ми присвятили цю невеличку виставку літу, так як воно вже закінчилося, так, присвятити якимось літнім подорожам, якихось згадок про мирне і спокійне життя. І тому ми представили сьогодні на нашій виставці роботи, які несуть якби одну об'єднуючу таку тему – це море, небо, літо.
На виставці представлено 20 картин художників. Більшість з них написані на пленерах у різних куточках Європи і не тільки.
Можна тут побачити якби і Чорне море, Румунія, і Середземне море, Іспанія, і Франція, Марокко, Італія. Тобто, де ми подорожували, то ми скрізь якби представили роботи. Всі створені під якимось такими певними літніми враженнями, і якби більш коли їх роздивитися, ми можемо бачити і трішки сюжету, трішки якогось гумору, що було присутнє в цих роботах. Тобто ми так сформували цю виставку, щоб можна було представити якусь таку широку лінію наших творчих робіт.
Деякі написані у Франції, в Сан-Тропе, той район, Лесі Самбрс називається. Там ми їздили <clears throat> до нашого колеги, вже нині покійного, Темістокля Вірсти, і жили в його будинку, в віллі, і там писали.
Як зауважує Ігор Хілько, у воєнних реаліях, постійних стресах, викликаних повномасштабним російським вторгненням, дуже важливо знайти тиху гавань, у якій можна буде розслабитися та заспокоїтися.
В цій роботі ми хотіли людей вернути до чогось хорошого, до позитиву. Ми хочемо нагадати, що крім війни, крім Скажімо, такої ситуації, яка в нас зараз в країні, є і місце для хорошого, для відпочинку. І люди психологічно повинні відпочивати, і повинні якби пам'ятати, що був і інший час, і такий же час повинен настати, і ми якби повинні назад повернутися до нормального життя.
Відвідувачі виставки змогли відчути позитивну атмосферу, яку художники прагнули передати споглядачам, тож картини наповнили їх серця теплом та морським бризом.
Ця виставка присвячена саме таким позитивним емоціям, літо, яке вже минає, якимось гри кольорів, таким саме на контрасті показати якісь ну, позитивні емоції і трошки додати і до Дня міста, напевно, і трошки от таких теплих сонячних днів і глядачам.
Дуже прекрасне враження, хороша, гарна робота, прекрасні художники. Вони працюють постійно в темі, вони на пленерах постійно працюють. І це видно по роботах. Роботи дихають свіжим повітрям, мають такий веселий, хороший настрій.
Відвідати виставку та побачити літній день очима художників можна буде упродовж місяця у Штейнберг Gallery and Cafe. Тетяна Дубіцька, Діана Дубинда. Теми дня ТВА.